Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні Volvo V60, який тільки-тільки привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Знаходимось ми в Києві. Ось наш автомайданчик під відкритим небом. І ось МРЕО, прямо біля нас. Ціна першої реєстрації такого автомобіля з урахуванням пенсійного фонду 3%, техпаспорт, номера, проходження експерта буде вам коштувати 3800 гривень, 4000 гривень. Це недорого. Зовсім недорого для першої реєстрації. Зараз детально пройдусь, покажу по кузову, як виглядає цей автомобіль зовні, салон, технічну історію, все розкажу про цей автомобіль. Ключове. Автомобіль з дуже малим пробігом в хорошій комплектації. Є сервіска, є вигрузки з бази підтвердження, це все покажу. Із Нідерландів. Ціна 11 100. 194 тисячі пробіг. 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил. Восьмиклапаний, шестиступка механіка. Так, ну і тепер детально по кузову пройдемось. Максимально близько буду показувати кожну деталь. Хороша літня резина. Якраз в сезон. Розмір 215 50 R17. Практичний серебристий колір. Для тих, хто любить такий колір, або для тих, хто лінується часто мить автомобіль. Рівний дах, градом нічого не побито. Вон там документи покажу. Ось так виглядає ззовні ліва сторона. Ось така резина. Ззаді парктроніки є, є фаркоп.
Ось стан з правої сторони. Двері, пороги. Ось ці пороги — це пластикові накладки, тому не бояться корозії, не бояться царапін і так далі. Продумано у Volvo. Капот, гляньте, який ідеально рівний, без сколів, без нічого. Алюмінієвий. А чому так? <clears throat> Тому що малий пробіг. По автобанам ця машина не ганяла. Шилдик цей не облізший, решотка не тріснута, не побита. Часто буває, камінці попадають, тріскаються. Навіть лобове скло і те рідне. Ось. Одиничка. Є система безпеки City Safety. Датчики світла дощу тут є. Автоматичне затемнення, вон там дзеркало, приборки.
Так для тебя же это вообще, блядь, сука, как прям страшное мясо, блядь.
Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу по кузову. Ніякого шпакла, нічого і помині немає. Допуски десь до 120 мікрон. 117 N. Алюміній 65, 106, 107, 115. Отут сліпа зона завжди у усіх автомобілів слабе місце. Всі черкають, тут щосують і так далі. Тут все нормально. 114, 101. Нічого не фарбовано. 98, 97, ляда 96, 97, 101, 97, 98, 109, 99, 110, 108, 165, 162. Трішки товще б'ється. З кольору не випадає. Зазори рівні, мабуть, або заводський перелак якийсь, щось таке. Ну дуже-дуже. 102, 110, 93, 127, 128, 124. Отже, по кузову все дуже добре. Тепер по історії. Я говорив, що пробіг тут є підтвердження багато. Ну, он сертифікат вже зробив. Розмитнена. І ось вигрузка РДВшка. Це, якщо автомобіль з Нідерландів, можна таку вигрузку робити. Значить, 10 місяць, 23 рік було зафіксовано 193 тисячі. 11 рік. Автомобіль є ще одна. Тут 182 тисячі фіксувалось на... Так, 6 березня, 23 рік. Ну, тут повністю вся вигрузка по пробігам, по фіксації при походженні техоглядів. Є сервіска. Ну, ключовий документ це ось цей. Значить, 12 рік модельний, 11 рік випуску. Є записів тут багато. Ось. Ось. Даже написано, що де, коли, як. ГРМ, що мінявся. Це велика рідкість, просто пишуть пробіг і дата. Ну, 20 рік 138 тисяч, да? Чи 136. Якщо ми порівняємо. А, 136, да? 136 тисяч, 20 рік, 7 місяць. І тут у нас у вигрузці 7 місяць 136 тисяч. Бачите, співпадається, і так воно скрізь співпадає. Йдемо далі. Ну, останній зафіксований запис в сервіски був 178 тисяч, 11 місяць, 22 рік. Ще раз повторюсь, сервіска — це зовсім не показник. Тепер по стану, по кузову, по салону. Гляньте на багажник, в ньому практично ніхто нічого не возив. Тут і по пластику, по резинкам, є ця заглушка є, видно. Двойний пол. Навігація є з цієї машини, там диски, бачите, є. Дуже класна шумоізоляція. Трошки не підготовлено. Ну, в общем, тут от такий слой шумки. Так, йдемо далі по салону і комплектації. Гляньте, шкіряний салон, ось карти.
Пороги, пластик, накладка, гляньте, і царапин нема нічого. Шкіряний добротний вольвовський салон. Він, ну це не справжня шкіра така товста. Дуже класні матеріали. Це все м'якеньке, товста дверка, карта. Тут все м'яке, класна шумоізоляція. Ці болти перевіряв з однієї сторони і з другої сторони нічого не крутилось. Два ключі. Механіка шестиступка. Із нюансів. Ну, ось ця кнопка потерта, це в них болячка, слабе місце, буває, витирається. Все працює, клімат працює, холодом, теплом дує, система старт-стоп, парктроніки працює. Заведу, покажу. Ось стан карти. Мега комфортна машина, класна шумоізоляція, мені дуже подобається цей автомобіль по комфорту. І що саме цікаве, дуже класні крісла. Я на всіх автомобілях їздив, на цьому V60, коли їдеш, зовсім не втомлюється спина і не болить на великій відстані. Ну і водійська дверка. Складування дзеркал. Класний дизайн. Мені дуже подобається ось цей дизайн карти панелі цієї.
Назар, а скажи, пожалуйста, что потом дрожжов?
Немає царапин, немає нічого. Водійське крісло, гляньте, стан. Нічого не красилося, автомобіль не полірувався, салон не хімчистився в такому стані і в дуже хорошому стані. Стан руля. Добротний такий шкіряний мультируль. Круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, електроручник. Ну ось, дивіться, останнє ТО проходилось, масло мінялось 11 рік, 22, 11 місяць, 22 рік. Пробіг там 193 тисячі, по-моєму, був. Масло 5В30, слідуюча заміна на 200 На 208, по-моєму, тисячах. І планується 11 місяць 23-го року. Ну, вона трошки устарівша, воно мінялось, звичайно, ну є, і така навіть є наліпка. Так, тепер технічно подивимось. 194 з копійками зараз пробіг. Заводиться ось так, вставляється ключ. Кнопку нажимаємо. І зразу ж моментально заводиться. Ніяких помилок нічого немає. Він показує, що на ручнику і не пристебнутий. Оберти чітко зафіксовані. Система старт-стоп працює, активована, парктроніки активовані, теж працюють. Клімат. Чуть як включився компресор-вентилятор. Ну, холодом дує 100%, перевірено. І дуже добре. Поки що ми це все виключимо. Дуже мені подобається ця менюшка. Цей екран, сюди камера заднього виду можна вивести без проблем. Стоїть до 2000 гривень. <clears throat> Можна відключити систему City Safety, можна відключити ESP. Багато різних настройок, драйверських, там система старт-стоп можна відключити. Дуже багато настройок різних. Російськомовне меню теж можна тут мову переводити. Класний звук. Значить, є у цієї машини заводський Webasto. Вон, бачите, червона лампочка. Ось стан руля. Ну і підемо подивимось <clears throat> на двигун, як працює. Да, тут є USB AUX, тут є ось такі підстаканники, теж удобно, ось так от ложить сюди телефон удобно, і ну, все під рукою. Там бардачок. Кришку попередньо зняв з двигуна. Хвилинку.
Значить, гляньте, як відкривається капот. Це тільки Volvo так продумано, все достати можна. Все самому можна обслужити, поміняти. Захист, шумоізоляція є. Значить, є така наліпка по поводу ГРМ мінявся 136 тисяч. 21 вроді би рік чи 20-й. Погано видно. Ось робота двигуна. Наліпки на фари рідні, одна, друга. Антифриз на уровні. Ось робота двигуна. 1,6 дизельний двигун, це той двигун Peugeot Citroën. Ставився на Volvo, Ford, Mazda, Peugeot, Citroën і ще набагато-набагато. Це новіший двигун, один колінвал, не колінвал, один розпредвал, 8 клапанів, 115 кінських сил. Простий ГРМ ось тут. Звичайно, один ремінь, один ролик. Легко дуже міняється, легко достається. Одна із самих дешевих замін ГРМ на цьому двигуні. Особливість цих двигунів, що в них нічого не димить, не пихтить із щупа. І так само з цієї кришки. Всіх остальних... І це Євро 5 екологія. До речі, сажевик це все на місці тут. До речі, в усіх остальних, там ВАГ, Рено, ну, інших дизельних двигунах завжди тільки щуп витягуєш і тільки там кришку відкриваєш, завжди там димить, пихтить. Ну, то особливість, це із-за екології. Нічого страшного немає. Ну, в цих двигунах от так от. І це приємно. Ось робота двигуна. Тут сухо все в робочому стані. Тепер по вихлопу, по екології. Значить, нічого не вирізалось, ніяких сажевиків, ніде нічого не перепришивалось. Ну тут все добре, гляньте, ні пару, ні диму. І приємний солодкуватий дизельний запах. Ось так виглядає знизу автомобіль. Піднімали, дивились, там все дуже добре. <clears throat> Тому, друзі, ось така у нас сьогодні Volvo V60 на перегляді. 11 рік. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Показав На такому короткому відеогляді максимум інформації. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ось МРЕО. До зустрічі!